Щоб намалювати інтер'єр будь-якого приміщення, нам потрібно використати свої знання, які ми набули раніше, а саме лінійна перспектива, лінія горизонту, точка сходу. Без цих знань малюнок інтер'єру неможливий. Повторити все ви зможете, повертаючись до уроків, які вам уже розказувала і які знаходяться тут на каналі. Вітаю всіх глядачів каналу, і в цьому відеоуроці я постараюся детально розказати і наглядно показати принцип побудови інтер'єру приміщення. У мене це буде куточок класної кімнати, де проходять у нас заняття гуртка «Умілі ручки». Для виконання цього завдання учням потрібно вибрати куточок своєї кімнати або також зробити фото інтер'єру будь-якої класної кімнати. Ракурс, вигляд потрібно взяти такий, щоб видно було і стелю, дві стіни, підлогу. Звичайно, в кімнаті мають бути предмети. Приступаємо до роботи. На фото я визначила основні ключові лінії кімнати. Це те, на що саме перше ми мали б звернути увагу, не дивлячись на те, що ці лінії загороджені предметами. Ми маємо побачити основні лінії стелі, стіни, підлоги, адже від них починається побудова кімнати. Визначаємо лінію горизонту. Нагадаємо, що лінія горизонту – це лінія на рівні очей спостерігача. У приміщенні теж цей закон діє. На даному малюнку я позначила лінію горизонту жовтим кольором, і вона знаходиться на рівні моїх очей. А ще я розмістила на ній точку сходу. Для даного малюнку вона буде основна і видима. Точку сходу в просторі можна визначити за допомогою лінії, на якій розміщені предмети точно перпендикулярно по відношенню до лінії горизонту. Наприклад, крайня парта справа у просторі, вона навпроти мене і впирається в лінію горизонту перпендикулярно, тобто під кутом дев'яносто градусів. На прикладі червоних ліній, які мають напрямок до лінії горизонту і в точку сходу, ми бачимо горизонтальну частину побудови предметів, що знаходяться в кімнаті, а інша частина побудови базується на вертикальних лініях. Напрямок побудови шафи, парт, картин на стіні – все залежить від точки сходу та лінії горизонту. Для побудови іншої стіни потрібна ще одна точка сходу, але вона там, за межами листа паперу. Отже, ми будемо знати, що вона існує умовно. Давайте тепер повільно і практично це будемо закріплювати. Визначивши лінію горизонту і точку сходу, починаємо побудову кімнати. Для більш чіткого сприймання я зробила чорно-біле зображення. Малюємо вертикальну лінію. Це є лінія кута кімнати. Місцеположення її визначаємо пропорційно до середини листа, тобто вона зміщена вправо від середини. Далі приблизно зображуємо стіни кімнати. Робимо рівними лініями та від руки.
Стіну будуємо відносно точки сходу. На вертикальній лінії утворилися дві точки. Це є верхня точка стелі та нижня точка підлоги. Згадаємо побудову куба. Іншу стіну будуємо, виходячи з цих точок та маючи на увазі умовну далеку точку сходу. Ще скажу, що все спочатку прикидаємо приблизно і легкими лініями робимо начерк, щоб потім ми мали змогу переробити елементи малюнку, відштовхуючись від попереднього малюнку. Зразу ви точно не визначите точність побудови, а в процесі роботи, порівнюючи предмети, ви будете удосконалювати свій малюнок. Дивимося уважно на наш об'єкт і визначаємо, яке місце до нас найближче. Це є вертикальна лінія кута шафи. Зображуємо її. Верхня точка її чуть вище лінії горизонту, а низ майже в кінці листа. Співставляйте, щоб вмістити на лист. Отримавши висоту шафи від нижньої та верхньої точки, тягнемо лінії в точку сходу та малюємо бік шафи суто горизонтальними лініями та визначаємо закінчення шафи під вікном вертикальною лінією. Приблизно намічаємо таким самим способом поличку. Далі розміщуємо парти. Лінії також сходяться в точці сходу, а бокові лінії парт горизонтальні. Якщо б парти були рівними, то горизонтальні лінії йшли паралельно лінії підлоги, а парти з нахилом, то виходить горизонтально паралельні листу паперу. Уважно дивимося, як розміщене вікно. Вертикальний край збігається з краєм шафи, а горизонтальні лінії паралельні лініям підлоги та стелі. Що означає порівнювати предмети один з одним? Ось бачите, в процесі малювання виявилося, що поличку, яка знаходиться над шафою, я розмістила ближче до вікна. А тепер я не маю місця, де намалювати картини, які висять на стіні. Виправляю свою помилку і пересуваю поличку далі від вікна. Тепер стало все на свої місця, і я маю на стіні, де розмістити картини. Вони також будуються відносно точки сходу. Всі горизонтальні лінії йдуть у напрямку точки сходу, а вертикальні залишаються вертикальними. На такому етапі ми аналізуємо, чи все розклали на місця. Ви бачите, що я зробила легкий начерк, визначилася з розміщенням основних ліній та предметів і бачу, що мене це влаштовує. І аж тоді я починаю детальну промальовку повністю всієї кімнати. В детальну промальовку входить вирівнювання та наведення основних ліній, робота над окремими предметами, деталізація їх, доповнення другорядними, але немаловажними елементами, таких як поділ шафи, полиці, товщина вікон та дрібні елементи інтер'єру.
Зверніть увагу на дверцята шафи. Ті, що до нас ближче, вони ширші, ті, що далі, вони вужчі. Це діє закон лінійної перспективи. Чим далі, тим вужче і дрібніше. Товщина вікна також. Зверніть увагу на лінії кутів вікна. Вони також мають напрямок у точку сходу. Світильник на стелі також будується за законами лінійної перспективи. Так само і парти. Якщо комусь щось не зрозуміло, уважно слідкуйте за рухом олівця і аналізуйте та уважно дивіться, як воно виглядає в натурі, в кімнаті, яку ви малюєте.
Побудову зроблено, дуже дрібні деталі поки що не промальовано, тепер потрібно зробити тональне рішення. Для зручності малювання я камеру перекладу вбік, але постараюся, щоб вам було видно основні елементи, над якими я буду працювати. По роботі, яка вже має гарну побудову, легко класти тон. Тим більше, що в цій роботі такі нюанси, як рефлекс, блік, не враховуються. Тут зовсім інше рішення. Прокладаємо основні тонові плями – це тінь, півтінь, падаючі тіні і залишаємо світло. Потрібно вказати, де світло і де нема світла, тобто затінена частина. Маємо показати, що світло паде з вікна, а все, що заховане від вікна, там тінь. Штрих кладемо у напрямку протилежному від вікна, тобто можна сказати по напрямку світла або по формі предмету, або косий. Виділяємо найтемніші місця, місця середнього тону та світлі місця. Тут багато прямих ліній, то для зручності роботи над штрихом можна використати клаптик паперу з рівними краями. Він в більшості випадків вам допоможе рівно зробити краї та пришвидшити роботу. Тон прокладаємо постійно порівнюючи з середовищем, з якого малюєте, та з предметами в кімнаті. Стіна, в якій розміщене вікно, буде темною, так як вона завжди відвернута від джерела світла. А стіна навпроти вікна завжди світла, так як на неї падає світло від вікна, а бокові стіни мають середній тон.
От коли ми закінчили розкладати основні тональні маси і нас задовільняє робота над малюнком, виправлень уже не потрібно, тоді ми можемо розмістити дрібноту – глечики, вазони та інші декоруючі інтер'єр предмети. А тепер беремо довгу лінійку і давайте перевіримо, чи ми все правильно зробили. При закінченні роботи всі лінії мають точно перетинатися в точці сходу. На своїй роботі ви просто перевіряєте лінійкою, а я на своїй роботі наведу сильніше ті легкі додаткові лінії, що малювала раніше. За допомогою цих ліній ви можете побачити, як ви справилися із таким трішки нелегким завданням. Мої побажання щодо вашої роботи. Побудова інтер'єру – це цілий аналіз навколишнього середовища, це розвиток вашого об'ємного бачення, це уміння відтворити побачене правильно. Процес роботи – це суцільне обмірковування та визначення параметрів, відстані в довжину та ширину. Це певне перепрограмування вашого мозку та вироблення навичок оковиміру. Засвоєння цього матеріалу назавжди змінить ваш погляд на навколишній світ. Ви його завжди будете бачити так, як бачать це художники. Порівняйте себе до того, як ви бачили однотипні предмети, і тепер, коли ви бачите предмет і зразу його об'єм і розміщення в просторі. Ваш кругозір стає набагато ширший та різноманітний, з чим я вас і вітаю. А також бажаю натхнення у подальшій роботі, моїм підписникам каналу гарного настрою, новим глядачам удачі та не проходьте повз, а долучайтеся до нашого невеличкого на даний момент співтовариства. Буду дуже рада відгукам. Дякую за увагу, до нових зустрічей на каналі.